Усім привіт! В продажі Suzuki SX4, це у нас 1.6 бензин, повний привід, саме ключове, 2014 року випуску, 219 тисяч оригінально перевірено пробігу в чорному кольорі, на 16 оригінальних легкосплавних колесах на літній резині, в гарному візуальному технічному стані у нас автомобіль. М'ятин, царапин, такого нічого абсолютно немає, вся оптика ціленька, без запотівань, без тріщин. Так само протитуманні фари присутні, дзеркала підігріваються, лобове скло ціленьке, також є рейлінги, вікна притоновані таким, приламіновані, так сказати, заводським напилом. Таке у нас кермо, управління протитуманками, фарами, сидіння не шились, все в оригіналі, п'ятиступка, кондиціонер, MP3 плеєр, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Дзеркала електрорегулюються, також передніх вікон є електропривід. Ось такий у нас задній ряд. Так само все у нас в гарному стані. Потолочок. Все тут у нас добре. Задні стоп-фонарі ціленькі, всі шильдики на місці. Повний привід 4х4. Таке у нас багажне відділення. У нас присутній повний ремкомплект, аварійний знак, домкрат, ключі і новенька запаска, докатка. Ніхто ніколи нічого не забирає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна. Якщо виникнуть запитання щодо цього, телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, куди вам зручніше. Всю детальнішу інформацію вам надам або надам усі відповіді на ваші запитання. Ось така у нас машинка 2014 року, 219 тисяч пробігу, 1.6 бензин, мотор у нас від Suzuki, дуже класний надійний двигун, економний, 7,3 літра у нас на даний момент показує по місту, по трасі буде, звичайно, ще менше. Навіть газу вже немає сенсу ставити на цей мотор, і так дуже економно. Хороший кліренс, ідеально підійде для великої такої сільської місцевості, десь по бездоріжжю їздити, по горах. Така класна машинка для кожного дня. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Також знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Шини у нас з хорошим ще протектором, як бачите. Тобто нічого не потрібно робити. І тормозна система так само з мінімальною вироботкою. Тож, кого цікавить така машинка, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.